Слав Гаркуша вийшов. Ось зараз Гаркуша грає через Рідного. Удар! І який сейв від Максима Луговського. Ну, щодо результатів AM-ESTATE, то у стартовому турі команда зіграла п'ять п'ять, а ось і перший гол. Відзначається Сергій Рідний. Отже, один нуль. AM-ESTATE наприкінці п'ятої хвилини відкриває рахунок. Своєму колезі Данилу Лутаю, який розпочав чергову комбінацію. Рідний пас. Ну який же сейв. Ну і тут автогол, я думаю, буде записано на двадцять другого номера Дніпра Артура Авраменка. Контролює м'яч AM-ESTATE на власній половині майданчику. Непогане закидання, вихід сам на сам. Ну що буде далі? І поруч зі стійкою. Отже, Іванов виконує штрафний удар, потужний постріл. Черняховський, Люлька. Пройшла передача на Шибинського. Удар з розвороту від Шибинського. Без порушень правил. Залишається м'яч у Дніпра двадцять двадцять три. Ой, дуже непогано. І удар, але рятує зараз Данило. Чіпляється м'яч за м'яч Рідний. І перехоплення. два в один вихід від Дніпра двадцять двадцять три. Удар! Хрестовина рятує ворота AM-ESTATE. Півтори хвилини лишається у нас до перерви. Дніпро двадцять двадцять три поступається з рахунком нуль два. І ось небезпечний момент. І Олег Валеєв. Нагадаю, стартові сім хвилин. На п'ятій хвилині Гаркуша ударом з центру поля перекинув Луговського. І у нас три нуль. Зараз лише одна хвилина пройшла у другому таймі. І відзначається зараз Радислав Люлька. Саме він робить рахунок три нуль.
Пас Люльки на Іванова вже не пройшов. І можливість у Дніпра двадцять двадцять три провести гостру контратаку. Дуже непогано. І порушення правил. Поруш... З боку Чуніховського. І Чуніховський отримує жовт. Готував які стандарти. Ну що ж, удар, удар від Андрія Новицького. Іванов. Чуніховський. Потужний удар Чуніховського, але вкидає сам собі Зябін. Знову Зябін, момент і гол! Рахунок стає три один. І відзначається Артур Авраменко. Кулитого. Перехоплення Новицький. Ну і у підсумку тут атакує AM-ESTATE, Люлька, Іванов. Ну і як тут не пройшла карткою. Потужний удар е, від Люльки. Передачу з кутового. Іванов. Удар Іванова в кут воріт. Неточна передача, порожні ворота і гол. Радослав Люлька оформлює дубль і робить рахунок чотири один на користь своєї команди. AM-ESTATE в цьому матчі. Ох, який сейв! І я бачу, що ну, не хвилини лишається зіграти командам у цьому матчі. Ще одна гостра атака. Ну і що тут? Повз воріт. Едуард Кулик. Ну і неточна передача. І на цьому матч у нас завершено. Отже, AM-ESTATE у п'ятому турі MOVA чемпіонату Дніпропетровської області з рахунком чотири один переграє Дніпро.